Марія?
Так.
Як вас звати? Марія?
Марія.
А прізвище?
Данко-Василинюк.
Мені сказали, що ви знаменита балерина.
М,
А ви можете свою історію розказати коротко?
Моя історія. Коротко. Ну, я народилася, я...
Ну ви ж з Маріїнського театру? Чи як?
Давайте ми не будемо зараз про ворожу культуру. Оце не треба, так? Давайте так, я народилася тут, на Городенківщині, в селі Ясенів Пільний, і все, що я здобула, то я дякую цим корінням.
А що ви здобули?
Гарну освіту, гарну професію, але я хочу передати її тут, те, що я здобула. Коли я повернулася додому, я хочу, щоб
Молодець. Але ж коли почалося це повномасштабне, ви ж протестували. А як ви не побоялися в Петербурзі вийти на протест?
я не побоялася.
А це, по-моєму, я вас бачив. Це ж було десь. е, Це вас показували.
Ну так, це, це напевно.
То ви видатна людина.
Звичайно, наша рідна.
Не соромтеся.
Ми всі, я не соромлюсь, просто ми всі видатні, кожна із нас це особистість. Я не люблю, коли ми привертаємо на щось таке увагу, ну не на щось, нехай буде на мене увагу. Тоді я мала силу, мала бажання, я вийшла, так? Я вийшла. Тепер маю силу, маю бажання, я тут серед народних майстрів. І все.
Що з українським громадянством?
Воно відроджується.
У вас є надія, що ви ста- станете громадянкою України?
У мене є надія, що я стану громадянкою України.
А що заважає?
Ну, бо в мене зараз є посвідка, і у мене паспорт не той, що не український. Ну, я дуже сподіваюся, що в мене буде український паспорт, що я буду частиною цьому, цього гідного суспільства.
Бо ви велика жінка.
Так, так.
Дякую.
Мудра, сильна.